Витримати ворожі обстріли та відновити газопостачання в прифронтові населені пункти. З таким викликом довелося зіткнутися старостам сіл, що знаходилися у сірій зоні або безпосередньо опинилися під вогнем російських окупантів. Повернути комунальні блага у домівки місцевих жителів допомагали працівники «Миколаївгазу». Як це було, дізнавалися мої колеги.
Попри постійні обстріли на потенційно замінованих територіях і в понівечених війною селах, так нині працюють фахівці «Миколаївгазу». На підприємстві кажуть, повертати газ в оселі людей вдається лише у співпраці з начальниками селищних територіальних громад і старост. Аби подякувати за спільну продуктивну працю, спеціалісти «Миколаївгазу» запросили представників громад до себе в гості.
Ми змогли дуже швидко, на мій погляд, відновити газопостачання в деяких деокупованих населених пунктах та тих населених пунктах, які були в сірій зоні. Тому ми дуже вдячні за допомогу, і ми свою вдячність вирішили таким чином проявити.
Запрошених нагородили подяками і подарували символічні презенти від підприємства. Так, у співпраці з «Миколаївгазом» відновити подачу газу змогли у Первомайській та Галицинівській селищних територіальних громадах, селах Лимане-Лупарево, Прибузькому та Українка. Діловодка Котляревського старостинського округу Шевченківської сільської ради пані Тетяна каже, вдячна спеціалістам підприємства, адже саме завдяки їхній роботі нині до населеного пункту активно повертаються місцеві жителі.
Ми залишились без газопостачання внаслідок бойових дій російської агресії. Самотужки спільно, частково спільно з працівниками Миколаївгазу ми намагалися відновлювати газопостачання в деяких місцях, де не критично було пошкоджені газові лінії, але коли вже були постійні обстріли, ми не змогли самотужки все це зробити. Коли звільнили Херсон, на другий день, так як мені пообіцяло керівництво, тільки звільнять Херсон, відійдуть війська, ми будемо у вас. 13 листопада, я пам'ятаю цей день, приїхали на територію, пройшли всі газові лінії, обстежили на предмет пошкодження і в найближчий час був завезений матеріал. І оперативно, дуже оперативно хлопці справились, всі ремонтні бригади були залучені до цих робіт.
До повномасштабного вторгнення у Котляревому жили 2500 місцевих. Нині до села повернулося 1000 осіб. Про спільні успіхи згадує і поліцейський офіцер Галицинівської громади пан Денис. Розповідає, мав за честь допомагати газовикам лагодити мережі.
Спочатку повномасштабного вторгнення, тобто ми перебували на території громади, і вже коли почалися якісь обстріли, почалися якісь бойові дії, почали пошкодження саме газових і підстанцій, і трубопроводів. Ну, всіляко намагались допомогти, надавали допомогу в різних питаннях, скажімо так, щоб було комфортно, щоб були якісь умови для них ну, працювати саме в таких тяжких умовах. Дуже велика була пророблена робота, і тому їм велика вдячність як від себе особисто і від нашої громади Галицинівської. Тому дякую.
Попереду у газовиків ще чимало роботи саме на деокупованих територіях. Однак на підприємстві переконані, з такою підтримкою зроблять все та навіть більше. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».